Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій. Ми розпочинаємо сьогодні випуск із трагічних подій. У Броварах розбився гелікоптер, на борту було керівництво ем ве ес. Про це все в деталях розкажемо в цьому випуску. Поки що ж, поки що ж вісімсот двадцять окупантів знищено за минулу добу. Як ми вісімсот двадцять, минулої доби було знищено лише вісімсот сімдесят. Ось ми бачимо, що вже майже сто вісімнадцять тисяч знищених кацапів всього від двадцять четвертого лютого, дев'ять танків за минулу добу знищено і багато техніки окупантів. Ще Збройні сили за добу відбили атаки російських військ у районах дев'яти населених пунктів, йдеться у звіті Генштабу. Щодо Броварів на Київщині, там впав гвинтокрил. Це сталося поруч із дитячим садком та житловим будинком. У це був гвинтокрил Де Ес Ен Ес. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Йдеться про міністра Дениса Монастирського, його першого заступника Євгена Єніна та державного секретаря ем ве ес Юрія Лубковича. Керівництво ем ве ес летіло на гвинтокрилі у відрядження в одну з гарячих точок, заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Нині, за попередньою інформацією, кількість загиблих у Броварах внаслідок цієї трагедії загинуло вісімнадцять людей, серед них троє дітей. Нині також відомо про двадцяти двох потерпілих. Вони перебувають в лікарні, серед постраждалих десять дітей. Офіційна інформація Де Ес Ен Ес щодо авіакатастрофи в Броварах, то внаслідок падіння вертольота Де Ес Ен Ес пошкоджено дитячий садок, чотирнадцятиповерховий житловий будинок та три легкових автомобіля. На борту перебувало дев'ять людей, шість осіб оперативної групи Міністерства внутрішніх справ, включно із керівництвом відомства. Також загинули троє членів екіпажу Де Ес Ен Ес. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом аварії вертольота в Броварах. Начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов зазначив, що над справою працюють і слідчі ес бе у та Державного бюро розслідувань. Він попросив громадян, які стали свідками трагедії, з'явитися до поліції для свідчень. Щоб розповісти про побачене, необхідно звернутися на лінію сто два. Ну і зараз ми покажемо перші кадри цієї з місця трагедії.
Это пизда, что творится нахуй. Я ебал тот урод, блядь, а. Всё. В чадуне, ебать. Просто пизда.
Да, да.
Ну, ми за цією трагедією слідкуємо. Всі деталі ми повідомляємо в нашому телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Так що закликаю вас підписуватись. Ми ж продовжуємо далі. Щодо війни, то є дані британської розвідки щодо Соледара. Українські війська, ймовірно, вийшли із Соледара та продовжують оборонятися від російських сил на околицях Бахмута. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Українські війська, ймовірно, встановили нові оборонні лінії на заході. Російський наступ на Соледар в основному здійснювався силами групи Вагнера і був допоміжною операцією, спрямованою на те, щоб в кінцевому підсумку оточити Бахмут. Ось такі, така аналітика від британських розвідників. І рашисти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Зараз я вам розповім про шість областей, які сьогодні постраждали від обстрілів окупантів. Так от, щодо Сумщини, окупанти тридцять сім разів ударили по Білопільській, Новослобідській та Краснопільській громадах. На щастя, обійшлося без постраждалих та руйнувань. На Харківщині росіяни обстрілювали Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічну та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Відомо про одного пораненого, пошкоджені будівля автотранспортного фахового коледжу та приватні будинки. На Донеччині вчора росіяни Поранили двох мирних жителів у Бахмуті та Орлівці. На Миколаївщині вчора ввечері ворог завдав ударів з реактивних систем залпового вогню, вогню по акваторії та населеному пункту Очаківської громади, внаслідок чого пошкоджено кілька будинків. Постраждалих, на щастя, немає. Дніпропетровщина. Росіяни тричі накрили Нікопольщину вогнем з важкої артилерії. Понад два десятки ворожих снарядів прилетіли у дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Григорівську. Люди вцілілі. Запорізька область. Тут росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру в районі Оріхова та Новоданилівки, Гуляйполя, Степового та інших населених пунктів Запорізької області. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування будинків. На Херсонщині росіяни вісімдесят три рази за добу атакували область. У самому Херсоні обстріляли житлові квартали та об'єкт критичної інфраструктури. Відомо про чотирьох поранених. Ем, ось таку маємо ситуацію. Виходять, обстріли були в семи областях, якщо так в цілому вже порахувати. І до міжнародних подій, то йдеться про збільшення зброї від наших американських партнерів. Так от, Білий дім до кінця тижня оголосить про новий пакет військової допомоги для Збройних сил, повідомив речник з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Ну а двадцятого січня, хочу нагадати, буде засідання у форматі «Рамштайн», де й вирішується надання військової та іншої допомоги Україні. США передадуть Україні триста тисяч артилерійських снарядів, які зберігаються на території Ізраїлю, пише Нью-Йорк Таймс. За інформацією джерел видання, існує відповідна угода, і майже половину цих боєприпасів уже переправлено до Європи. І, як очікується, ці снаряди доставлять в Україну через Польщу, пише видання. Снаряди, призначені для Збройних сил, зберігалися на двох американських складах, створених в Ізраїлі після арабо-ізраїльської війни тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, для використання американськими військовими у конфліктах на Близькому Сході. триста тисяч снарядів очікуємо ще від американців. Тут варто нагадати вчорашні новини, то США планують завершити тренування українських воїнів на системах «Петріот» за десять тижнів. Про це повідомляв міністр оборони Олексій Резніков. Ну і, до речі, нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте у вівторок заявив президенту США Байдену, що Нідерланди запропонують Україні зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Тобто вже йдеться про три батареї «Петріот» від Сполучених Штатів, Німеччини і ось тепер від Нідерландів.
Ну і у своїй вечірній промові президент Зеленський подякував Нідерландам за батарею З Р К «Петріот». Ну і ще канцлер Німеччини Олаф Шольц заявляв, що обговорює із союзниками можливе постачання західних танків в Україну. За його словами, Німеччина веде переговори з партнерами про можливе постачання важких танків до України. Проте будь-які оголошення мають бути узгоджені між союзниками, нагадав канцлер Шольц. А ще хотілося б сказати, що в Україні вже працюють понад двадцять п'ять тисяч старлінків. Наразі Україна є другою в світі країною після Сполучених Штатів Америки за кількістю терміналів супутникового інтернету Starlink. Про це розповів голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Зараз оновлю інформацію. Так, є, є ще реакція від президента. Ось на його офіційній, в офіційному телеграм-каналі станом на дванадцяту нуль нуль ось таке повідомлення від президента Зеленського. Сьогодні в Броварах Київської області сталася жахлива трагедія. Розбився гелікоптер Д С Н С, на місці падіння виникла пожежа. Станом на цю хвилину п'ятнадцять людей загинули, ну, нині вже відомо про вісімнадцять людей. Точне число жертв трагедії наразі встановлюється. Серед них міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар М В С Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж гвинтокрила. Травмовано двадцять п'ять людей, серед них десять дітей, йдеться в повідомленні президента. Станом на цю хвилину загинули три дитини. Невимовний біль. Гвинтокрил упав на територію одного з дитячих садочків. Доручив Службі безпеки України у взаємодії з Національною поліцією України й іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини того, що сталося. На місці трагедії працюють усі служби, пише президент. Мої співчуття всім рідним і близьким загиблих. Денис, Євген, Юрій, команда М В С, справжні патріоти України, світла пам'ять, світла пам'ять усім, чиї життя забрав цей чорний ранок. Йдеться в повідомленні президента Зеленського в Телеграм. Ну а поки що ж про причини цієї трагедії, чому так сталося, говорити ще зарано. Буде розслідування, і воно, звичайно ж, триватиме не один і не два дні. Нагадую, що ми слідкуємо і оперативно все повідомляємо про цю трагедію в Броварах, неймовірну страшну трагедію в нашому телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Закликаю вас підписуватись. І якщо ви будете читати цей канал, то, в принципі, ви нічого не пропустите із найголовнішого, що відбувається в Україні та світі.
Друзі, закликаю вас підтримувати і надалі українське військо. Це критично і життєво необхідно для нас всіх. Далі ви можете і підтримати нашу роботу журналістів Ukrainian Media Network. Всі реквізити для цього є в описі під нашими відео. І наступний випуск, хочу повідомити вам, буде о п'ятнадцятій нуль нуль. Тепер у нас новини виходитимуть о дванадцятій, о п'ятнадцятій нуль нуль. Ще новини будуть о вісімнадцятій в рамках редколегії чи то Розтину імперії. Ну і традиційно о двадцятій буде «Що було?». Це підсумок за день, який будуть вести я і Анастасія Кримова. Так само ми разом заповнюємо для вас телеграм-канал ю ем ен крапка ю а. Побачимось. Слава українській армії і смерть окупантам!